В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь.
Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь.
Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь.
Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь.
Ісусе розп'ятий, зійди з хреста і поклади на голови наших дітей, внуків, правнуків, похресників свої святі руки, поблагослови їхні долі, освяти життя, запали в серцях небесний вогонь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.